Ви дивитесь новини з боліт. У студії працює Микита Міхальов. Вітаю. тридцять вісім відсотків лаптяногих вважають виправданим застосування країною чотириста чотири ядерної зброї у війні проти України. Такі результати опитування болотяного Левада-центру.
По всем бы шарахнуть.
По всіх би шарахнути і все, насамперед по поляках хоча би. Ну показати, що не треба далі вже. Ну а куди діватися? Не станеш перед ними на коліна.
Если не понимают,
Якщо не розуміють, мабуть, як не сумно, але може і такий кінець бути.
Ну, все-таки жахнуть надо.
Ну все-таки жахнути треба по американцях, тому що вони ініціатори цих воєн, вони провокатори, а потім уже й по українських бандерівцях.
Американцы.
Американці, Євросоюз, Брюссель, туди б непогано було б.
Тепер чекаємо нового опитування, щоб експерти поцікавилися, а де ці болотяні дегенерати ховатимуться від ядерних ударів у відповідь, якщо що. Тим часом ефесбівець у рясі Кіріл провів черговий сеанс масового зомбування лаптіногих, або, як це називають на болотах, проповідь. Заявив, що взагалі не варто боятися перетворитися на ядерний попіл.
Нагнетание страха вокруг возможных.
Нагнітання страху навколо можливих апокаліптичних сценаріїв, надмірний алармізм і спекуляції на ядерну тему не корисні з духовного погляду. Християни не бояться так званого кінця світу. Але це не означає, що ми повинні сидіти, склавши руки, і мовчки спостерігати за тим, що відбувається. Наше земне покликання – бути воїнами.
Двохсотими. Так і хочеться додати, двохсотими воїнами. Були потрібні гроші, щоб погасити кредити та забезпечити дитину. Далі історія, про яку неможливо мовчати. Один російський окупант припхався воювати проти України аж з Сахалінської області. Для розуміння, це більш як за десять тисяч кілометрів від українського кордону.
Нужны были и деньги на ребенка.
Потрібні були гроші на дитину, на погашення кредитів, ну тобто для фінансових потреб, скажімо так. Плюс ще міліціонери сіли на хвіст через мою невдалу колекцію Другої світової війни. Більше я був схильний до німецької техніки, мене більше цікавили пістолети, кулемети, а потім якась с*** мене здала.
Підписати контракт з болотяним мінубивств, відчути себе гарматним м'ясом, оцінити скотське ставлення російських командирів до своїх ваньок і потрапити у полон. На все про все ось цьому орку знадобилося трохи більше місяця. Переможець по життю, як то кажуть.
Уже была.
Уже було всім зрозуміло, що на нас байдуже, що ми для них як просто м'ясо. Сьогодні вб'ють одних, завтра прийдуть інші.
Анекдот. Анекдот дня. Замість українського розвідувального дрону «Фурія» окупанти збили власний безпілотник за більш як дев'яносто чотири тисячі доларів. Значить, у своєму телеграм-каналі болотяна пропагандистка бравувала репортажем, мовляв, потужні білгородські ваньки з територіальної оборони майстерно розібралися з нібито українським дроном. А насправді ці портянки майстерно влаштували френдліфаєр. І коли кремлівська пропагандистка зметикувала, що ж реально сталося, швиденько видалила недорепортаж. Ще й намагалася збрехати, мовляв, безпілотник приземлився на землю без жодних пошкоджень. Ось такий от він від'ємний успіх. Депутат їхньої Госдуми від партії «Справедлива Росія» Міронов припхався на роботу в одязі, який демонструє, що він казковий дегенерат. Цей нікчема напнув футболку з пикою Ліліпутіна і написом «Крепкий орешник». Експерти припускають, що Миронов через свою безмозкість просто зробив купу помилок у фразі «Я затятий дуполис». До речі, «Справедлива Росія» на болотах вважається типу опозиційною партією. Ну і про скрепні, ну і про скрепні мандри на кладовище. Отаке дозвілля у школярів болотяного Магнітогорська. Малих матрьошок притарабанили на цвинтар, щоб показати, де закопаний герой так званої С В О. Тому що у школі надумали відкривати чергову парту недогероя, який задвохсотився в Україні. Влада Челябінської області верещить, мовляв, все добровільно. А між рядків так і читається. Дивіться, діти, що буде з вами, коли подорослішаєте. Алкоголізм і болотяний ура-патріотизм завжди йдуть у комплекті. І це я не про Дмитрія Алкоголіча Медведєва, як ви могли подумати, я про Гаріка Сухачова. Оцей от недорокер вважає, що бункерний Ліліпутлер правильно прагне повернути Росії статус імперії. Отаке словами через рот Сукачов видав в інтерв'ю Ксенії Апчак-Сапчак. Також цей пропитий лапоть зізнався, що буквально ловить екстаз від думки, що болотяна держава захоплює чужі території.
Эта страна,
Ця країна знову стане потужною, вона не переставала бути великою. Росія, вона завжди була великою країною, вона стане більшою.
она станет больше.
Больше что вы имеете в виду?
Що ви маєте на увазі?
Присоединение других земель?
Приєднання інших земель?
Это нужно?
Так, так, вони будуть, звичайно ж.
Вам нравится, что этот исторический процесс идет вот в эту сторону?
Вам подобається цей історичний процес? Ви б хотіли, щоб ці землі приєднувалися?
Вы бы лично хотели, чтобы эти земли
Так, безумовно, звичайно.
Безусловно, конечно.
Ми ще нічого не починали. Маячню бункерного повелителя вкотре зригнула пришелепкувата з протягом у мізках Чичеріна. В альтернативній реальності цієї дегенератки війна – це монастир, а лаптіногих на війну типу веде їхній бог.
Теперь надо думать по-другому.
Тепер треба думати по-іншому, як воювати. Потрібно будувати флот, потрібно захоплювати космос. Хто це зробить, той і переможе. Чому я не можу говорити, коли закінчиться війна? Тому що ми ще толком не почали війну. Ніхто не включився, імперія спить. Намагається заснути, відвернутися, боком повернутися.
З планами захоплення лаптіногими космосу все зрозуміло. Не дарма ж країна чотириста чотири взяла Зімбабве в партнери з освоєння галактики. Сторічний барак, і це я не про Обаму, звичне житло для жителів російського міста Копейськ. Оцій трущобі, яку ви бачите позаду мене, понад дев'яносто років, і вона вже ледь не на атоми розпадається. Але тут досі живуть матрьошки і піч топлять, як і століття тому їхні предки топили. Ну і злиденну хатину болотяні держиморди визнали аварійною на початку двохтисячних. Тоді обіцяли якесь покращення. Але врешті-решт просто попросили ще трошки потерпіти.
Тут, на думку адміністрації Копіївського міського округу, можна жити до дві тисячі двадцять сьомого року. І ось бачимо, що через осю оцю піч видно квартиру нижче.
Вот так вот бывает.
Ось так буває, відчуваєш, що щось повзе по подушці, різко підхоплюєшся, господи! Двоє хвостка. По шторах постійно, ось вони повзуть скрізь, страшно.
Страшно.
І ще трошки про реальний рівень життя у сміх державі. Це вже барак у Хабаровську. І тут теж про коліновстанні печі, про їхні реалії. Це не кадри з якогось фільму жахів, як ви, можливо, могли подумати. Це господар бараку намагався зафільмувати печерні умови свого існування. І саме в цей момент пічка провалилася на перший поверх.
Ох ты, черт возьми!
Ух ти, чорт забирай! Обвалилося! Йо-моє, здуріти!
На думку аналітиків, це найпоказовіші історії з життя недодержави, головна скрепа якої – це не велика піч, це велика велич.